Це виклик всім, чи проковтнуть патріоти таке нахабство, чи є вони. Далі. Це сигнал росіянам, що ми, ми тут є, ми готові. І це сигнал нашій ваті, нашим місцевим, що будьте готові гуртуватися, сигнали будуть.
Дякуємо, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. Ми створили таку ініціативну групу. Я хотів би зараз зачитати, хто до неї входить. І тут більша частина людей присутні. Я думаю, що ми можемо починати. І заодно познайомимося ближче. Володимир Іванович Бабець, голова Коломацької селищної ради, десять років тому назад один з ініціаторів встановки того каменю на місці на березі річки Коломак.
Ні, Коломацької ради, де гетьмана була обрана.
Селищна рада.
Да, да.
Так, так, звісно.
Козацької ради.
І козацької, так.
Сергій Миколаївич Яцюк, голова Коломацької райдержадміністрації. Ми знаємо, що ви теж підтримуєте цю ідею і вдячні вам.
Самий основний, який підтримав тоді, він з Ніною Антоновною ми вирішили ці питання.
Вдячні, що ви, що ви... Микола Георгійович Кульчинський, я вже говорив, зараз голова Полтавського обласного об'єднання Товариства «Просвіта», ініціатор встановлення пам'ятника Мазепі в Полтаві, десять років збирав коштів і таки дотис. Так, у нас Мішель Терещенко, глухівський міський голова, відома особистість, це товариш Олександра Миколайовича. Супруненко Ніна Антонівна, поетеса, член спілки письменників, заслужений діяч мистецтв. Бойко Віктор Степанович, його ще немає, має підійти. Романюк Олександр Іванович, професор Харківської державної академії культури, присутній. Тулузов Ігор Георгійович, перший заступник директора Харківського національного академічного театру опери і балету імені Лисенка, який пообіцяв нам до наступного року зробити постановку Іван Мазепи. Іван Мазепа у Харкові, це буде така грандіозна подія. Олександр Борисович Швець, директор Т Р К «Оріон», редактор журналу «Губернія», повинен приїхати. І Володимир Іванович Лященко, це журналіст, громадський діяч, наш великий друг, з нами теж, теж сьогодні. Через це більшість членів ініціативної групи, яку ми сформували на свій розсуд, тут є. Ми хотіли, щоб це була основа того оргкомітету і програмового комітету, який ми створимо для того, щоб реалізувати цю ідею із вшануванням Мазепи і встановленням у Коломаці йому пам'ятника.
Бачимо, як йдуть процеси дефальсифікації історії, Стирання тієї брехні, яка накладалася на всю історію України, український нарід. І тому жодна подія, яка зараз у нас може допомогти цьому процесу, не може проходити тихо, якось малопомітно, без того, щоб нарощувати вплив на формування національної пам'яті, національного, національної свідомості і вибудувати дійсно Україну. Не буде справжньої історії, не, не буде справжньої перспективи. Такий, ну, Мазепа через віки приніс нам цей подарунок в своїй особі. І ми мусимо зробити все для того, щоб ці справжні герої України, ну, були на слуху, щоб люди цікавились, знали, і ця подія триста тридцять років нам може цьому допомогти. Тобто ми пропонуємо за аналогією, як ми це робимо в науковій сфері, зробити організаційний комітет, це такий більш-менш представницький орган, і програмний комітет, який фактично буде робочим органом, буде виконувати всю поточну роботу. Є такий фільм, який створив Іллєнко про Мазепу, це суперовий фільм, і ми мусимо ініціювати, щоб цей фільм напередодні цієї події обов'язково йшов повсюдно, по всій Україні. І це подія, яка тут буде, вона не буде подією Коломакського масштабу, Харківського обласного, це має стати подією на всю Україну. Українська діаспора країн Балтії повністю підтримує і надасть свої пропозиції, всю іншу участь. Зондували з Німеччиною, там українська громада сильна. Мені, мені вже телефонували навіть з Ізраїлю, зондували в Канаді, всюди є така, ну, хоро, хороше відношення до цієї події. Е, тобто, це так рисами зараз я окреслюю те, з чого ми можемо почати обговорювати і накопичувати. Ми будемо мати такий процес збирання пропозицій, їх аналізу, планування. Одним словом, нам треба запустити робочий процес в цьому плані. Ми обговорили вже питання з одним з керівників Української церкви, Київського патріархату, щодо зняття анафеми з Мазепи. Процес дуже складний, ми напишемо листа, і Філарет обіцяє запустити цю процедуру через там академію, обговорення, вивчення цього питання з богословських там своїх позицій. Одним словом, це буде, і я думаю, що це призведе до того, що в нашому і оргкомітеті, і програмному комітеті будуть присутні і представники цієї
сфери. Що на сьогоднішній час зроблено, на якому, на якому етапі взагалі ми знаходимося, тому що з Харкова ми бачимо по одному, а можливо там у Коломаці це по-іншому бачиться.
На сьогоднішній день у нас практично виготовлена технічна документація на землевідведення. Тобто там деякі потрібно внести, можливо, там коригування, зміни. У нас зараз впорядковуємо, впорядковуємо паркову зону, встановлені дитячі площадки, спортивні комплекси. Це все поряд із місцем, з територією, десь приблизно, де знаходиться закладена, де закладений камінь.
Очевидно, потрібно буде якісь розпорядження чи рішення сесії про встановлення, так чи ні? Якщо ми цей процес запускаємо, то без цього
Так, так, так. Я, я, я думаю, там не буде питання, там буде все відпрацьовано.
Я думаю, Петро, Віктор Петрович, шановні, вулиця, внаслідок закону про декомунізацію, вулиця Леніна,
вулиця, перша вулиця на Харківщині Мазепи.
Да.
вулиця Леніна названа в честь Івана Мазепи, всі депутати проголосували одноголосно.
Івана Мазепи.
А дозвіл на будівництво, от, е, де ви будете брати? І як це, як це ви, бо ми, скажімо, брали.
Ну, то, то вже другий етап, то вже другий етап.
Я думаю, дозвіл буде і питань не буде там.
Ну,
Ми...
То це буде об'єкт культурно-історичний і туристичний, до якого будуть їздити люди. Тим більше ми знаємо, як це було в Полтаві. І це може бути стимулом для розвитку туризму на Коломаччині. Через те ми хотіли б зрозуміти, чи є там якась інфраструктура, якщо наступного року туди приїде, так як на Печенізьке поле приїздило там скільки людей.
Ну, спочатку не буде
Ну,
Е,
стільки, так що не бійтеся,
ні.
да, у нас є місце для того,
буде, буде пос...
Ну, ну, ми бачили, як проводили співочі тераси тоді, коли, ви пам'ятаєте, як це прекрасно було.
що може і більше людей. Так, так.
Тобто, щоб отаке приблизно дійство було Губернатора ми працювали ці питання.
Я думаю, у нас є місце таке ще краще, ніж камінь відкривав також губернатор.
У Коломаці.
Я скажу, що і дійсно тоді оргкомітет він працював, і ми цей етап, можна сказати, пройшли. Так, можна сказати, ніхто й не замітив, як воно пройшло все. Ну, я скажу, що сил дуже було багато таких протидії, ну, ми з ними боролися, і я скажу, що тоді, коли ми зібрали козаків всієї України, і в нас теж там паркова зона, і все по-козацьки. І в дорогу дали, як <laughs> і завантажили. Так що оргкомітет запропонували, я тут дійсно, якщо ми розпочали це діло, його треба довести до логічного кінця.
Сергій Миколайович, що ми...
І я думаю, є в нас ці можливості. Цей час вже пройшов, вже більше десяти років. Я думаю, рівно, бачите,
Рівно десять. Буде десять,
Рівно десять, так.
десять років.
буде десять двадцять п'ятого серпня.
Оце бачите, ну, саме головне, так пам'ятник вже був зроблений у нас.
Недаром я сказав, що ми розпочали в першу чергу проект землевідведення.
Правильно.
Все. Є проект землевідведення, технічна документація.
Володимир Іванович,
Технічна документація проплачена покой- покійним Василем Пилиповичем, е, Царство Небесне, ж, е, він посприяв чотири з половиною тисячі.
чи це може бути, має бути насипаний величезний курган, на якому стоятиме козацький хрест? Тобто якесь первинне бачення треба сформулювати.
Ну давайте, давайте я вибачаю спочатку.
А ні, цього не було.
Цього не було.
Цього не було.
От ми з цього і починаємо.
От з чого треба й починати?
Ви не можете, те, що я хочу сказати, Віктор Іванович, ви не можете творцю сказати, як робити.
Да, з цього треба починати.
Для цього є конкурс. Подаються двісті, триста, дві, три роботи, неважливо. Якщо ми бачимо, а для цього ми дивимося і кажемо, ні, нам це не підходить, або щось підходить. Ми не можемо нав'язати митцю свою думку, як робити цей пам'ятник. Кожен, хто буде братися, хто буде брати участь у цьому конкурсі, то він вивчить історію, він вивчить все, він буде думати, як робити.
Це український конкурс, і можна щось таке до конкурсу, ну, якісь там, значить, образи все ж таки запропонувати митцям. Мені ось особисто ці всі копита, булави, там кінські хвости вже не бачаться. А ось з цього почалося полум'я. В полум'ї, як розпочалася історія України того часу, так досі полум'я це і горить. І ось ідея чомусь полум'я у мене невідривна зараз від образу того пам'ятника. Ну, це моя думка, у когось буде інше. Нам треба створити програму роботи. Програму роботи як на період підготовки, так програму, власне, самого дійства, що ми будемо в ці дні робити. Треба в плані підготовки, щоб були, скажімо, організовані лекції у вузах, заняття в школах. І особливо важлива є робота з засобами масової інформації. Якщо не буде це висвітлюватися сам хід підготовки, не буде е, само дійство показано на достатньому рівні, то це, ну, знизить значення нашої роботи.
Зокрема, я говорив особисто з Михайлом Ратушним, це голова Української всесвітньої координаційної ради. У цьому у липні буде конгрес українців, Світовий конгрес українців у світі, проходить у Києві. Через те, можливо, нам треба буде прийняти рішення про звернення до цього конгресу. Якщо ми приймемо рішення, що ми будуємо пам'ятник, ми збираємо кошти, ми проводимо інші заходи, щоб підтримали цю ініціативу. Друге, ми надсилали інформацію і пропозицію війти до складу комітету до Українського інституту національної пам'яті В'ятровича. Вчора я говорив з його помічницею, вона мені передзвонила, отримала нашого листа. Ну, він десь, де цей лист? От вони надіслали, я давав там ознайомитися. Надіслали, що вони повністю підтримують цю ініціативу, готові надавати всіляку допомогу.
Щодо збирання грошей, це дуже тяжкий процес, нелегкий процес. Він має багато різних форм. І аукціони, і фестивалі, і залучення зірок українських до благодійних концертів. Отже ж, це теж має хтось один, два, три чоловіка, бо один і не справиться дуже. І над цим думати і опрацьовувати. Ну, мені здається, кращого нічого немає, коли влада на стороні цієї ідеї. Через те рахунок треба відкривати благодійний в сільській раді, без всяких інших організацій. Сайт робити на, на сайті сільської ради. Це викличе повагу усього світу. Але це деякі витрати, але ви повинні з цим справитися.
Не вистачає одного – це проведення наукової конференції. Але, але не тільки про Мазепу, а в контексті Мазепи широке коло питань, пов'язаних з незалежністю, боротьбою за незалежність України, за її державність і так далі. Там
це вже пропозиція до плану, до плану заходів. Да?
Пропозицію по темі, тобто які проблеми там основні, ну, таке
Ну, зібрати, перш за все, зібрати всіх завідувачів кафедр.
Ми можемо на наступне наше засідання запросити кількох ректорів вузів харківських. Наприклад, я знаю, що на таке зібрання, ну, допускаю, що таке Іван Федорович Прокопенко приїде.
Я теж тільки хотіла сказати, Прокопенко прийде.
дев'яносто відсотків гарантії даю, що приїде, якщо буде.
Ну, це ми знаємо, це Іван Федорович Прокопенко, Прокопенко це, це
іменно, іменно Мазепа. Там дуже гарно, вони у формі, там все для виступу, у них навіть є свої там колективи.
Це наступне.
У нас є гетьманські столиці. Глухів, Батурин, Чигирин. І з Мішеля Терещенко почався процес входження їх в цю компанію. Обов'язково будуть і мери інших міст. І це дуже буде підсилювати цю всю загальну координацію всієї роботи по відновленню історичної правди в Україні.
Я пропоную створити ініціативний комітет, і не важно, щоб він був ограничений. Хоче там, допустим, з Сахновщини є якась людина нормальна, і хай він увійде.
Відкритий, так?
Да?
Одне, одне або два засідання підуть, пройдуть під прапором ініціативної групи. Це не, не так вже й нічого не порушує. Але оргкомітет, давайте все ж таки визначимося з персоналіями, це дуже-дуже така відповідальна і непроста робота. А що стосується програмного комітету, ну, тут нема питань, тут ми можемо перейти до...
І якщо ми маємо справу з якимись коштами або якоюсь статусністю цього, цього свята, тоді це цей оргкомітет має бути затвердженим якимось власним органом. І тоді це його статус буде зовсім інший. А якщо це ініціативна група, яка збирає кошти за власним розсудом, тому що я вважаю, що це, це, це оргкомітет, який можна створити зараз, і чому це немає ніяких, ніяких Таких перешкоджень, я так вважаю.
Важливо, щоб це був виконавчий комітет сільської ради. Це велике щастя, що людина згодна і село згодне поставити пам'ятник.
Я думаю, що ми е, поки що ініціативна група. Ми можемо пропонувати склад оргкомітету, але оголосити конкурс ми не можемо. Його може оголосити юридична особа, яка має рахунок. І ми тільки ініціативна група, слава Богу.
Ви, ви задовбаєте звіти на це.
А конкретику тоді треба консультуватися з юристами, фінансистами.
Далі. Рішення про спорудження приймається органами виконавчої влади або місцевого самоврядування. Оце вже реальний шлях, якщо вони тут є. До, на підставі клопотання підприємств, організацій, об'єднань. Тобто оце об'єднання наше, от, мабуть, ми сьогодні повинні прийти, проголосувати, що треба проголосувати, що треба порушити клопотання перед органом виконавчої влади, який же з них буде приймати, про прийняття цього рішення про спорудження пам'ятника.
Клопотання подають. Ми звертаємося до Республіки.
Оце те, що нам треба сьогодні тут зробити. Погодження з органом місцевого самоврядування місця встановлення. Я думаю, це питання вже вирішено.
Вже вирішено.
Далі.
Вирішено, так. Да.
Фінансово-економічне обґрунтування, джерела фінансування. Оце це, ці підвалини для прийняття ними рішення про е, оце, оце. Розумієте?
Мабуть, гроші ще може не бути, але хтось має взяти на себе обов'язок профінансувати. Хто має бути інвестором?
Далі, після прийняття рішення, а для рішення потрібні оці моменти, після прийняття рішення проводиться конкурс на кращу проєктну пропозицію. Як правило, конкурс проводить виконавчий комітет місцевої ради або уповноважений орган містобудування та архітектури.
Від кого ми будемо звертатися до селищної ради?
Від ініціативної групи.
Тоді давайте створювати...
А е, е, замовник пам'ятника, той створює
Замовник буде селищна рада. Це вже вирішено.
Селищна рада, да.
Вже вирішено.
Або адміністрація, дивіться, як вони
або адміністрація.
Або райдержадміністрація, або
вирішать.
Як, як вони скажуть?
селищна рада, це як вони самі вирішать.
Да.
Оргкомітет.
Значить, хто за те, щоб створити оргкомітет з відзначення вшанування Мазепи і відзначення трьохсотріччя його обрання гетьманом? Хто за цю пропозицію?
Та не оргкомітет, ну я
Оргкомітет. Говоримо про оргкомітет.
Оргкомітет. Оргкомітет.
Проти? Один. Нема заперечення?
Немає.
Друге. Я звертаюся до присутніх тут людей, які входили до складу ініціативної групи з пропозицією увійти вам усім до складу оргкомітету. З присутніх людей, запропонованих, всі погоджуються увійти до складу оргкомітету? Немає заперечень? Да, да, да. По, шляхом повідомлення туди навіть не треба ходити почтою. Доручаєте ви нам е, таку процедуру? Ми вас
Доручаю.
Проголосуємо.
дякуємо. Виникло питання все-таки розібратися із тим, в якому сьогодні духовному, ідеологічному статусі знаходиться Мазепа. Я не знайшов інформації про те, що з нього, з нього знята анафема. Через те виникла ініціатива знову порушити це питання.
Ну, я мав телефонну розмову з архієпископом Лаврентієм, який є помічником Філарета. Ми обговорили це питання, деякі позиції намітили. Лаврентій прибуде в Харків двадцять першого числа цього місяця, і ми продовжимо це обговорення вже конкретно по пунктам, що треба робити.
Кандидат, кандидат богословських наук у нас.
Почесна людина і освічена людина, яка каже, абсолютно він не порушив ніяких юридичних, е, релігійних канонів.
Канонів церковних.
Зняла анафему Київський патріархат, а Мос... е, Українська православна церква Московського патріархату анафему не зняла і не зніме ніколи.
Хто за те, щоб звернутися з цього питання до Філарета і отримати офіційне роз'яснення від імені нашого комітету?
Я не знаю, скільки тут е, е,
Коли будеш одна єдина
Дякую.
Писав Петро Чайковський.
Я не відмовився її.
О, є, є, кілька, є кілька варіантів лібрето.
Тише, товариші, прошу.
Одне, це на, найбільш відоме, це Пушкінське на
якого Шевченко терпіть не міг.
Пушкінське Полтава, але воно дуже, там є десь деякі купюри, йому, його теж можна застосовувати з деякими купюрами, воно буде, буде це лібрето, це суто українське. А звернутися до міністерства?
Міністр культури. Чи не звертатися?
Звертатися.
І звернутися до
Звертатися
Да, звернутися, да, звернутися, да.
Міністерства культури за те, щоб передбачили кошти на...
Да. У будь-якому разі я маю сказати, що це буде національна прем'єра.
національно.
Національна прем'єра, тому що останні, останнього, остання прем'єра в Україні була у тридцятих роках у Києві. Вона була суто, суто така російська, це без, не, не, не українська подія.
Був головою, тому що ну, по статусу вам, вам діватися нікуди.
Ну, правильно, так.
Ви будете і офіційним, і почесним, і громадським, і формальним, і всім іншим. Хто за те, щоб Володимира...
Ні, ви що ж, ви скажіть, ви згодні? Що?
Згодні, ну, звісно, згодні.
Така моя, така, така моя доля.
Голова оргкомітету Бабець Володимир Іванович. За, проти, проти, утримались. Немає, одноголосно.
Створення хорошого сайту — це буде досить великі гроші, досить великі гроші. Крім того, його треба адмініструвати. Як тільки в сайті не буде наповнення, щоденне наповнення інформацією, кількість відвідувачів буде зникати, і в пошуковиках його теж буде важко шукати. Через то я пропоную зараз почати не з сайту, а почати з сторінки в Фейсбуці.
Сторінки. В Фейсбуці.
Проговорили дуже багато питань.
Ніхто двіжник не дасть.
І ці питання треба викласти у вигляді програми нашої роботи на найближче.
Сергій Миколайович, ми такі люди. Любий юрист це порубає.
Через те, я думаю, що ми проводимо зараз тільки перше таке організаційне засідання, щоб визначити основні напрямки нашої роботи, а потім я пропонував би, можливо, щоб ми наступне засідання виїзне провели у Коломаці і, по-перше, подивилися своїми очима на це місце, прониклися цим духом цієї землі і визначили усі робочі моменти, які будуть виникати з благоустроєм території, із тим, що там може бути, може там на місці народиться і ідея цього майбутнього пам'ятника.
Ми просимо внести туди всі свої правки, пропозиції, тобто створення програми дій – це головний елемент, який дозволяє нам думати про те, що ми дійсно будемо працювати.
Я, я вам М? Є ще, є ще література, є ще в наше небожа Лесі Українки Юрка Косача
Не створимо програму дій, так все на картоплю, потім і буде спити.
драма Мазепа. Можна і це прочитати, вона здається складнішою.
Значить, а, значить, беремо на це максимум три дні.
Вона може, може вона більш народницька така. Це треба, щоб режисер просто взяв свій.
У вівторок, максимум в середу, ви получите всю ту, всі ті первинні пропозиції, але підкреслюю, первинні.
Наповнити українським змістом.
Тобто від, від, не, від, відноситися дуже конструктивно. Так, це.
Ще в когось є якісь зауваження, пропозиції щодо нашого зібрання, ведення і всього іншого?
Ну,
Немає.
Я думаю, є Фейсбук, у Фейсбуку це можна робити більш оперативно.
Немає? У Фейсбуці. Сьогодні дивіться Фейсбук, соціальні мережі, коментуйте, додавайте себе. Історичний день створили.
Ще раз.